І буде вообще мега, мега хорошо. Завтра все буде дуже-дуже добре. Almost here. Almost here. Almost done. Александр Педан. Brothers and sisters. Движуха таксиста. Brothers and sisters. We gonna die. Будем применять некий рецепт і лягать спатеньки. Значить, то, що мені треба зробити, це нарізати часник гострим ножем, щоб він не пустив сік. Закинуть в чашку. Oh my God, I feel so fucking bad. Sirski, broski, double oski. Drop top.